12 вересня до Луцька завітав президент України Віктор Янукович. У рамках робочої поїздки на Волинь глава держави відвідав стратегічні для волинян заклади. Зокрема, Віктор Янукович завітав у Волинську обласну лікарню. Візит саме в цю установу був не випадковим, адже лікувально-діагностичний центр обласної лікарні обладнаний на виконання доручення президента України. За словами гаранта, медичні установи повинні підвищувати якість послуг, які вони надають громадянам. Медицина повинна бути наближена до людей. Якість медичного обслуговування волинян і оцінював Віктор Янукович.
Як відомо з досвіду майже всіх країн, які проходили і проходять реформування медичної галузі, реформування відбувається тоді, коли поступово, поступово збільшуються обсяги фінансування медичної галузі, коли створюються умови, в тому числі і для приватної ініціативи в медичній галузі. Розбудова цієї системи, вона потребує багато-багато років. Ми знаємо, що сьогодні навіть найсучасніші країни, вони не припинили модернізацію медичної галузі. Вона продовжується. Ми тільки зробили перші кроки в цьому напрямку. І ми свідомо визначили цей пріоритет, тому що крім заробітної плати людині потрібна якість життя. Якість життя буде тоді, коли людина буде здоровою. Тому ми дивимось на цю галузь як найпріоритетнішу галузь, яка торкається кожної людини в нашій країні.
Після візиту в лікарню президент України очолив нараду з адміністративно-господарським активом Волинської області щодо актуальних проблем регіону. Участь у заході взяли очільники волинських бізнес-структур, медичної, будівельної, спортивної, освітньої галузей. На нараді був присутній і ректор Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Ігор Коцан. Під час засідання президент України відзначив позитивні тенденції розвитку Волині. Віктор Янукович, зокрема, сказав, що задоволений тим, що робиться на Волині.
За цей час, скільки ми працюємо разом, за 3,5 роки, по великому рахунку, Я задоволений тим, що робилося і робиться на Волині. Є окремі випадки, є недоліки. Тут повинна бути, як кажуть, самокритика. Да, і повинні бути дії по наведенню порядку. Економіка – це економіка. Відношення до людей – це відношення до людей. Корупція – це корупція, якщо вона є. І цьому треба давати належну оцінку. Нам треба створити умови для людей, щоб люди, крім того, що вони мають там матеріальний достаток, заробітну плату, пенсії і так далі, щоб були умови для життя. Це наш з вами обов'язок.